В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжуємо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Сьогодні говоримо про весняні свята та солодкі подарунки, пам'ятні дати для українців та творчі символи нації. Залишайтесь з нами. Цього тижня українці всього світу відзначили 209-ту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Надзвичайно талановитий поет і художник, прозаїк і етнограф народився 9 березня 1814 року. Його називають генієм і кобзарем українського народу. Його поезії перекладені більш ніж 100 мовами світу. 1384 пам'ятники Кобзареві встановлено на території від Бразилії до Китаю, два з них і в нашій республіці. Нині в Україні 164 населені пункти названі на його честь. Багата і художня спадщина Великого Кобзаря. Тарас Григорович був не лише геніальним письменником, а й не менш геніальним художником. Про Шевченка-художника наш наступний сюжет.
У цих двох невеликих кімнатах безцінна творча скарбниця робіт Тараса Шевченка, тільки не в палітурках, а в багетах та рамах. Про українського кобзаря світового рівня відомо мало не кожному. А от Шевченко-художник, який захоплювався, любив, для багатьох і досі незнайомець.
Багато хто не знав, і в громаді наші навіть не знали про те, що він, по-перше, був художник спочатку, а потім вже для себе зробив просто вибір, що для нього важливіше, і відчуваючи певний поклик внутрішній, духовний.
Володимир Фоменко – засновник музею Тараса Шевченка. Відкрили цей культурний осередок 9 років тому у приміщенні Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу. Світлиця, театральна музейна зали приймають усіх охочих познайомитися з мистецькою спадщиною Кобзаря.
Це вічна культура. А те, що ми тут бачимо, це велика культура. І попит на неї буде завжди. Тобто це поклик душі будь-якої людини. Тобто, коли людина тут поринає в цю обстановку, вона абстрагується. І я скажу, що діти навіть маленькі приходять, другий, третій клас. Вони повністю віддані цій тематиці. Вони поринають і немає віку, вік не існує.
На стінах копії полотен Великого Кобзаря. Це лише маленька частка великої художньої спадщини. Загалом збереглося 835 Шевченкових творів. Це картини, портрети, гравюри, ще понад 270 вважаються загубленими.
В принципі, не продаються, їх нема, вони всі накопичені в музеях. Але на думку експертів, які працюють на аукціонах, будь-яка робота, хоча б одна, бодай в оригіналі була виставлена, то вона почала десь Приблизно з мільйона доларів.
Талант художника проявився у Тараса Шевченка значно раніше, ніж талант поета. Тяга до живопису була у нього з самих ранніх років життя. Спочатку став учнем диякона, далі переконав свого пана Енгельгарда, щоб той віддав його на навчання до Академії мистецтв у Санкт-Петербурзі.
І враховуючи, що в Санкт-Петербурзі білі ночі, так звані, він ходив у літній сад і перемальовував, набивав руку, перемальовував античні статуї. Там познайомився з Іваном Сошенком. Сошенко був на той час учнем Карла Брюллова. Він потрапляє до Карла Брюллова, той бачить, що це абсолютний геній. І з того часу, ну така ніби випадковість, але нічого випадкового не буває в цьому житті. Тут це така, як кажуть, перст Божий спрацював, вони зійшлися, познайомилися в величезному місті. От, і життя Тараса Шевченка змінилося.
Карл Брюллов перейнявся долею кріпака, просить пана Енгельгарда відпустити на волю Шевченка. Той називає ціну викупу – 2,5 тисячі рублів. На той час ця сума еквівалентна 45 кілограмам чистого срібла.
Василь Жуковський попросив Карла Брюллова намалювати з нього портрет, щоб розіграти його в приватній лотереї. Великий Брюллов відразу погодився, і незабаром портрет Жуковського був у нього готовий. Жуковський улаштував лотерею на 2,5 тисячі карбованців асигнаціями, і цією ціною була куплена моя воля 1838 квітня 22-го.
Так Шевченко пише про своє омріяне і довгождане звільнення з кріпацтва, а через портрет Жуковського сьогодні проводять зв'язок Шевченка із Придністров'ям.
Це Василь Андрійович Жуковський, його мати, туркеня, молода дівчина на ім'я Сальха, була захоплена під час штурму Бендерської фортеці одним з кріпаків. І цей кріпосний привіз цю Сальху і подарував своєму пану. І народився хлопчик.
Зв'язок Шевченка із Придністров'ям прослідковується і на цих невеликих замальовках. Це сцени і життя Суворова. Шевченко – один із художників, хто ілюстрував книгу Полевого «Історія Суворова». Тут портрети відомого нам Вітгенштейна, засновника Кам'янки. Його теж зробив Шевченко.
Він дуже гарно малював. Під нього, врешті-решт, була в Академії мистецтв була відкрите нове звання, введене особисто для нього Академії гравюри. Тобто він більше пішов потім в гравюру, офорти, ці його відомі, в техніці Аквантіна. От, він був неперевершений.
До кінця життя Шевченко самонавчався гравюрі. Він був першим видатним офортистом XIX століття. Його називали російським Рембрандтом.
Він був таким винахідником, він працював з отруйними, ну, тобто це травлення процес, це кислоти, це випарювання ртуті.
Він багато в останні практично місяці життя дуже багато працював і отруївся, банально отруївся, і організм не витримав просто.
Шевченко – геніальний поет, мислитель та художник. Його покликанням, звісна річ, була поезія, але на світ він дивився очима живописця.
Що спільного між Придністров'ям та Австралією? І там, і там існує школа імені Лесі Українки. У нас в Рибниці, в Австралії, в Мельбурні. Творчість і цінність такої особистості, як Леся Українка, відзначається по всьому світу. Вона символ незламності та боротьби, геній українського слова. Леся Українка ввела в нашу мову такі нові слова, як «напровесні» та «промінь», і саме з її легкої руки прижилося таке слово, як «переможець». Про Лесю Українку вже багато сказано. Сьогодні ми хочемо ще раз нагадати про величезну особистість.
Для України вона як святий символ незламності з доволі непростою долею. Все життя Леся Українка йшла через біль, але ніколи не здавалася. Все, що вона робила, було просякнуто любов'ю.
На мою думку, людина з такою тяжкою долею, вона завжди шукала позитив в цьому житті, вона вміла любити, вміла бачити красу, завжди радувала своїх близьких, не дивлячись ні на що. Тому, мені здається, вона про щось більше, ніж тільки про поезію, вона про всю Україну.
Вона унікальна, надзвичайно талановита, знала багато мов – польську, болгарську, англійську, німецьку, французьку, італійську, давньогрецьку та латину. Була в багатьох країнах, але не за мандрами, шукала ліки від важкої недуги. Літературознавці визнають її однією з найяскравіших європейських модерністок та однією з найкращих представниць української літератури. Творчість Лесі Українки вічна і зрозуміла кожному, адже вона писала твори з дитинства і до самої смерті.
Взагалі, вивчаючи творчість Лесі Українки, ми можемо сказати про те, що починаючи з дитячого віку, молодші школярі, потім вже старші, середня ланка, вони проживають протягом свого шкільного життя, життя Лесі Українки. Вони бачать, як змінювалася її творчість. Тобто, якщо в початковій школі вони вивчають твори її дитинства, ті, що вона писала на початку своєї творчої діяльності, то вже стаючи старшою, вона пише про свої почуття, про те, як вона дорослішає. Її цікавить більш глобальні питання. Вона пише про кохання, про свою творчість, вона пише про натхнення, те, що її надихає.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго.
Більш того, що вона безсмертна, то вона ще й для кожного. Кожна людина може знайти в ній те, що відображає її внутрішній стан. І дитина, і доросла людина, вона для всіх, для кожного і на будь-який час.
Народилася вона в заможній та інтелігентній, високоосвіченій родині.
Творчість Лесі Українки вивчають і учні наших українських закладів. Така невід'ємна частина шкільної програми до вподоби школярам.
Подобається твір «Надія». Вона написала цей твір, коли їй було 10 років, під враженням її улюблену тітку Олену Косач заарештували. Це дуже вразило маленьку Лесю, і вона вирішила присвятити цей твір. Вона була дуже сильна людина, і я вважаю, що її історія може торкнути і хлопця, і дівчину. Її історія кохання, яке вона пронесла через всі труднощі, які були на її шляху. Вона дуже багато творів присвятила своєму першому чоловіку, якого вона любила все життя. І от вона як приклад не зважати на якісь проблеми у своєму житті, йти вперед, любити себе, любити світ, радіти, жити.
Елегантною леді, порядною дружиною та домогосподаркою, а може, абсолютно незалежною та самостійною жінкою, якою сьогодні треба виховувати дівчинку. Як дотриматися балансу, адже дівчинка повинна залишатися тендітною, але вміти постояти за себе, м'якою, але у скрутну хвилину готовою прийти на допомогу. Поради у нашому наступному сюжеті. Скромність, доброчесність та смиренність – якості на всі часи, але сучасна жінка має бути рішучою, впевненою у собі та здатною впоратися з будь-якими життєвими негараздами. Як виховати дівчинку сильною та впевненою, при цьому не втрачаючи дівочу скромність та гідність. Кожна мати має знати, як виховати свою дочку справжньою леді, навіть якщо та поки що поводиться як справжній бешкетник. Саме мати повинна допомогти доньці розкрити свою жіночу сутність, навчити її бути м'якою та гнучкою, але водночас впевненою у собі і здатною впоратися з життєвими негараздами. По-перше, будьте гідним прикладом. Це, мабуть, саме дієвіше з усіх порад. Діти, як губки, жадібно вбирають усе, що їх оточує. Коли мама вранці заправляє ліжко, вмивається, розчісує волосся та робить зарядку, дочка почне копіювати її поведінку. Навчати дитину потрібно не лише словами. Переконайтеся, що вони не розходяться зі справами. Будьте чесними батьками, на яких хочеться бути схожою.
Вміти готувати, прибирати, допомагати старшим. З дитинства привчайте дочку до праці та порядку. Все це знадобиться їй у дорослому житті. Починати можна з невеликих справ: протерти пилюку, розкласти речі у шафі, полити квіти. Найкращий спосіб – перетворити все на гру чи змагання з мамою. Потім переходьте до складніших завдань. Навчіть дівчинку правильно мити посуд, прати білизну і прибирати в хаті. Намагайтеся, щоб домашні обов'язки дочка не сприймала як покарання або робила їх з-під палиці. Сумісна з мамою праця – нагода провести більше часу разом. Замість того, щоб сказати «ти маєш вміти готувати», запропонуйте їй разом зробити вечерю. Поступово, хоча б на якийсь час, віддавайте доньці головну роль. Це вона готує, а ви їй допомагаєте. І так, звичайно, вам було б легше та швидше впоратися без її участі, але постарайтеся знаходити час, коли на вашій кухні головним буде маленький шеф-кухар. Кулінарні шедеври власного приготування і не тільки. Правильно харчуватися для дівчини не менш важливо. Не змушуйте дитину їсти насильно і не давайте солодощі, щоб втішити. Зовнішність для дівчинки також має значення. Не варто жартувати над зовнішністю юної особи. Вона має знати, що вона найвродливіша. Гарні сукні, взуття, аксесуари із бездоганним смаком не народжуються. Про це треба пам'ятати і розвивати почуття прекрасного. Важливо одягати доньку зі смаком, намагатись, щоб предмети одягу були в одній кольоровій гамі і гармоніювали один з одним. І так важлива не лише форма, а й зміст. Працюйте над внутрішнім світом дівчинки. З раннього віку у дочки важливо розвивати доброту, любов, милосердя, гідність. А ще не забувайте хвалити за внутрішні якості – розум, кмітливість, уяву, дружелюбність. Дівчаткам важливо, щоб ними захоплювалися, пишалися, ставили їх у приклад. Наголошуйте на реальних досягненнях вашої дочки, хваліть її за заслуги і не акцентуйте увагу на невдачах. Розвиток почуття прекрасного, а може й основа для майбутньої професії. Привчайте дівчинку до творчості. Заняття з вокалу, малювання, рукоділля допоможуть стати цілеспрямованою, посидючою, навчать самовиражатися.
Хотела, когда вырасту, стать художником, продавцом и доктором.
Как ты сразу сможешь всеми профессиями овладеть?
Наверное, если я попробую первую, вторую, третью, какая больше понравится, такую я выберу.
Навчіться цінувати думку і почуття маленької леді. Запитуйте і завжди уважно слухайте, що вам каже ваша дівчинка.
Какие у тебя еще есть увлечения?
Читаю книги. Мне нравятся книжки про сказки.
Какая твоя любимая сказочка?
«Кот в сапогах».
Жінки емоційніші, ніж чоловіки, для них важливо поділитися тим, що їх непокоїть. Коли дівчинку слухають, вона почувається значущою, потрібною та коханою. А якою ж має бути справжня жінка, знає вже змалку.
Самостоятельной, красивой, отзывчивой, здоровой.
Доброй должна быть?
Да.
А в каком возрасте девочка должна стать уже самостоятельной?
8, думаю.
Да, а тебе сколько?
7.
Ты уже скоро будешь такая вся самостоятельная, без мамы?
Я всегда буду жить с мамой.
Відверті бесіди навчать дівчинку висловлювати свої почуття відкрито. А ще важливо, щоб кожна дівчина знала правила безпечної поведінки та про те, як захистити себе, якщо загрожує небезпека. Розкажіть дочці, що ви у будь-якій ситуації зможете прийти їй на допомогу. Головне – не боятися все розповісти мамі й татові. Кожна дівчинка – майбутня мати, хранителька сімейного вогнища. Буде добре, якщо гармонійні взаємини мами і тата послужать для неї прикладом ідеальних стосунків. Для женщины важно, чтобы ее любили?
Ну, думаю, да. Но чтобы она знала то, что она в защите, то, что у нее есть родные, то, что она всем нужна.
Угу. А что такое вообще любовь?
Это когда тебя любят и уважают. Когда тебе уступают, когда, тебе нравится что-то делать.
Может обидеть человек любимый? Может ли?
Я думаю, нет, потому что драка – это боль, а не любовь. Там, где любовь, не должна быть боль.
Дівчинка має розуміти, що добрі стосунки – це ті, де їй спокійно та комфортно, де її бажання цінують, а почуття бережуть. Жіноча природа багатогранна, тому виховувати дівчинку, як і хлопчика, не так просто, як здається. Все, що ви даєте своїй дівчинці і чому її навчаєте, має допомогти їй у майбутньому стати люблячою дружиною, чудовою господаркою та дбайливою матір'ю. Любіть своїх донечок, бережіть, але не забувайте вчасно їх відпустити. Як провести час з дитиною з користю, навчитися чомусь новому самому і захопити малюка, знає Марія Крейтор, вона кондитер. Створює смачні та вишукані солодкі шедеври, а віднедавна почала навчати цьому витонченому ремеслу і малюків, хлопчиків та дівчаток. Для них проводить майстер-класи. Імбирне печиво, прикрашене по-особливому та власноруч, а ще смачні трайфли. Ці солодощі малюки готували для своїх мам, адже у них цього тижня було свято весни та жіночого щастя.
Вже за мить уся невелика кімната перетвориться в солодку лабораторію, а ці непосидючі малюки зроблять перші кроки у світі кулінарії. Марія Крейтор розставляє спеціальний реквізит, щоб вже за мить поринути з дітьми у незвідані ними кулінарні пригоди.
Мені сподобається випікати. Це було спочатку просто кекси для моїх домашніх, для мого чоловіка, синочка, а потім пиріг, потім якийсь тортик. А згодом почала робити щось новеньке, цікаве. І перейшла до трайфлів, для пряничків. І потім, коли мій син цим почав захоплюватись, я думаю, чому би не навчити ще інших діток.
Поринути у творчий процес малюкам допомагають мами. Свої солодкі шедеври дітлахи готують спеціально для них. Імбирне печиво у вигляді вісімки – подарунок до свята. Аби оздобити солодкий презент, проявляють усю свою фантазію. Змішувати, замальовувати і навіть куштувати солодкі прикраси ще ніколи не було так весело і смачно. Під наглядом Марії діти почуваються як вдома. Навіть найнепосидючіші і ті стараються, щоб їхні подарунки для мам були найкращими.
Хтось захотів зробити мордочку, хтось захотів зробити не рожевого, а голубого, блакитного кольору. Тому це їх індивідуальність, вони тут розкриваються як людина, як маленький кондитер. Це для них великий плюс. А багато діток після того сказали, я хочу теж стати кондитером.
20 хвилин і імбірне печиво виблискує солодкими фарбами. Для завершення святкового образу рожевий бантик. Результатом задоволені усі.
Мне все понравилось сделать. Люблю маму,
Почему?
потому что люблю ее. Мне понравилось, как я посыпаю посыпку.
А посыпка какая была у тебя?
Розовая. Делаю глазки белым цветом. Я сделал тортик для мамы, что я ее люблю. Постарайся очень сильно.
Саме головне ж це для них це щось новеньке і цікаве. Коли вдома щось мама робить, випікає, ну, частіше буває таке, що відійди, я сама, я швиденько. А тут їх зірковий час, той момент, коли вони самі маленькі кондитери, вони самі можуть зробити на свій смак, що їм подобається.
Кулінарний майстер-клас, розповідає Марія, це чудова можливість провести час творчо, захопити дитину, навчитися чомусь новому самому і навчити малюка. Для кожної вікової групи підбирає індивідуальні завдання, аби впоратися могли усі. Якось, наприклад, з цими смачними і легкими у виконанні тортиками у стаканчиках.
Сейчас время гаджетов и
Зараз час гаджетів. Дитина грала в гру, там прикрашав торт кремом. І я йому запропонувала зробити справжній торт. Звичайно, загорівся ідеєю, він в захваті і поїв, і зробив подарунки, привітав маму і бабусю, нам сподобалося дуже.
Ребенка ничем нельзя было.
Дитину нічим не можна було захопити, і ми вирішили спробувати, тому ми й ходимо на майстер-класи постійно. Вдома почала допомагати, а до цього нічим неможливо було захопити. Ні іграшками, ні книжками, тільки телефон. Дуже подобається.
Виготовляти смакоту і красоту Маша почала не так давно. Однак сьогодні вона гуру десертів. Її солодке захоплення підкорює серця не тільки рідних і близьких.
Мій шлях такий почався з того, що я була в декреті, і мені треба було чимось займатися. Я вирішила присвятити себе солодкій справі, і моїм чоловіку та синочку дуже сподобалось. Вони мої самі головні такі критики. Батьки мої теж. Я потім почала замічати, що виходить, виходить дуже гарно і смачно. І все далі-далі пішло, і так вийшло, що я стала кондитером.
Художник, модельєр, маляр, штукатур, флорист, справжній кондитер має вміти все, каже Марія. Тому доводиться постійно вчитися і вдосконалюватися. І все задля одного – найзаповітнішої мрії.
Я дуже мрію, я вже своєму чоловіку казала, що я б хотіла відкрити таку міні-пекарню або міні-кондитерську, міні-кофейню, будь-що там, де я могла би продавати, була би можливість продавати свої якісь десерти, там елементарні кексики, еклери або якісь піроженки нарізні, щоб люди могли прийти і покуштувати щось смачненьке від мене.
Поки ж Маша ділиться секретами майстерності зі своїми маленькими учнями, дарує їм радість та творчу насолоду. Після важкої праці заслужені нагороди. Кожному учаснику майстер-класу справжні дипломи. І на прощання танок разом із шеф-кухарем.
Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за 2 тижні, 25 березня у суботу. Як завжди, очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.